Можете привітатись один з одним, показати свою радість. У нас є можливість раз на тиждень побачити посмішки один одного. Назвав я свою п'ятихвилинку «Іди». Івана, 8 розділ, 11 вірш. «Жоден добродію, відповіла вона, то й я не виню тебе, сказав Ісус, іди і більше не гріши». Далі, Луки 17:19. І сказав йому Ісус, підведься і йди, твоя віра зцілила тебе. Діяння апостолів 3:6. Але Петро промовив, я не маю ні срібла, ні золота, але я дам тобі те, що маю, ім'ям Ісуса Христа з Назарета. Встань і іди. Мене зацікавило, чому Ісус, чому його учні, яких Він навчив, постійно говорили «іди». Можна ж просто встати, ти зцілений, там, тобі зцілили ноги, нащо ще кудись іти? І мене зацікавило, навіщо? Я почав цікавитись рухом взагалі. Те, що мені було до цього відомо, що рух він допомагає, він поліпшує метаболізм. Ну, це відомо, що якщо людина просто сидить і нічого не робить, то у неї потім стаються проблеми зі здоров'ям. Потім я подивився ще з фізичної точки зору. Я зараз навчаюся у цій сфері, фізика, і трошки цікавлюся цією сферою. І почув про експеримент. У нас на парі розказувалось, почув про експеримент, що колись запустили літак. На цьому літаку поставили годинник, атомний годинник, дуже точний, він показує там в точності до 1 мільярдної секунди. Навіщо вони це зробили? Їм було цікаво, чи дійсно рух він допомагає менше старіти. І так ось, коли запустили цей годинник, один годинник стояв на землі, а один літав разом із літаком. І коли закінчився цей рейс, літак приземлився вже, вони порівнювали ці годинники. І з'ясувалося, що дійсно за теорією відносності, що літак, який був у русі постійному, на ньому на годиннику було менше пройденого часу, аніж за той, який стояв на землі. І це є таке підтвердження, що чим більше ти рухаєшся, тим більше буде продовження твого життя, тому що для тебе час, він, так сказати, менше. Ще можна сказати про нашого Господа. Нам відомо, що наш Господь, він постійно щось робить в наших життях. Кожен із нас молиться нашому Господу. І що ми можемо сказати про Бога? Він вічний. І слава нашому Богові. І Бог дав нам покликання. Ми не можемо робити стільки, скільки робить Господь. Для Бога час, він взагалі не існує часу.
Але Бог також дав нам покликання. Якщо ми будемо виконувати це покликання, якщо ми будемо постійно в русі, то і наше життя буде також набагато довше. Це і з фізіологічної, і з фізичної точки зору. Матфія 7, 13, 14. Вхід до життя істинного лежить тільки через вузькі ворота. Кажу вам це, бо просторими є ті ворота, і широкою є та дорога, що ведуть до загибелі. Багато людей йдуть цим шляхом, які ж вузькі ворота і тісна дорога, що ведуть до істинного життя. І як мало людей, котрі цей шлях знаходять. Всі йдуть на великі ворота, на великий шлях, але мені здається, що навіть до тої широкої дороги, широких воріт є черга. Чому? Тому що туди дуже багато йдуть. А Господній шлях, шлях до Царства Божого, він завжди пустує. Там одна людина пройшла, друга людина, але мало, немає черги. І ось в цій черзі також руху дуже мало. Люди застоюються, не можуть йти далі. Потім приходить хтось і каже, мені просто спитати, і проходить повз. Це є ті люди, які зневажають навіть ті принципи і правила, що люди собі за моральні принципи взяли. Вони просто проходять собі повз, їм байдуже на ту чергу. Але чи правильний шлях обирають люди, чи правильно вони стоять, чи правильно туляться в ту двері, в ті ворота, в ту широку дорогу? Ні. Ісус показав нам шлях до Царства Божого. Встань і іди. Тепер ти йдеш за Ісусом. Також ще те, що наша сестра тут говорила про те, що ми є храм Божий, і в нас постійно повинна бути молитва. Також казала про те, що ми можемо тут танцювати, ми можемо тут хлопати, ми можемо тут радіти. І я також подумав про те, що храм Божий, він повинен бути живим. Там повинна лунати молитва, там повинен бути постійно рух. І тоді цей храм буде жити далі, буде жити довго. Якщо ми не будемо стояти на місці, якщо ми будемо постійно йти в ті вузькі ворота, в ту вузький шлях, який Господь нам приготував, якщо ми будемо постійно йти, Господь закликає: встань і йди. Ти впав, ти покаявся, встань і йди, Господь тебе зцілив. Якщо наш храм, якщо кожен із нас буде храм у собі, в своєму серці підтримувати в русі, постійно рухатися в служінні, в молитві, в відносинах з нашим Господом, ми ніколи не помремо, а будемо жити набагато довше. Наскільки набагато? Ну, ми йдемо за Ісусом Христом, а Ісус Христос живе вічно. І ми з Ним також, якщо будемо рухатися за Його шляхом, ми також будемо жити вічно разом із Ним. Амінь. За це і помолимося.
Слава тобі, Отець Небесний. Дякую тобі, Боже, за життя у русі. Дякую тобі, Отець Небесний, за те, що ти даєш нам можливість служити тобі, даєш нам можливість спілкуватися з тобою, даєш можливість спілкуватися один з одним. Боже, поблагослови храм в серці кожного із нас, благослови цей храм в ім'я Ісуса Христа, щоб він був постійно в русі, був постійно в житті в ім'я Ісуса Христа, щоб цим життям, Господь, ми посіяли життя і отримали ще більше життя. Ти пообіцяв нам вічне життя, і ми постійно в русі будемо йти. Ти сказав: встань і йди. Ми встаємо і йдемо, Господь, до Тебе, в Твої обійми, в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь. Амінь.